Вітаю, чудові прекрасні люди. Ми продовжуємо грати в Age of Mythology Retold, чудове переведення дві тисячі другого року випуску іграшки з покращеною графікою, багато з чим новим і таким іншим. Якщо ви хочете встановити переклад українською на гру, ви можете завантажити, перейти по ссылці під відео, в описанні є опис і силочка на Steam посібник від СТОЯТИ Team, від людей, котрі все це діло озвучили і перекладають. Можете собі завантажити, там є все розказано, як це все зробити, або в модифікаціях додати тут в моді менеджері українську локалізацію, навіть не в моді менеджері, а ось тут в пошук українську пишете у українська, додаєте і грайте собі. І все у вас буде прекрасно. А ми з вами будемо грати сьогодні е, в компанію Атлантида, Атлантидів, Атлантів, чи як вони там звуться. Але спочатку подивимось е, навчання за цю цивілізацію, бо я взагалі за них не пам'ятаю, як грати. Давайте глянемо.
Командуючи атлантами, необхідно пам'ятати про кілька речей. По-перше, робітники атлантів довше навчаються і вартують дорожче. Зате вони збирають ресурси та будують будівлю значно швидше, ніж інші селяни. Також для збору ресурсів їм зовсім не потрібні сховища. Для розвідки і отримання милості атланти використовують оракулів. Оракул поступово втрачає зону видимості під час руху, але коли він стоїть нерухомо, вона знову зростає, як і швидкість накопичення милості. Оракули повинні перебувати на відстані один від одного, інакше тільки один із них накопичуватиме милість. За певну ціну атланти можуть перетворити будь-яку людину воїна на героя. Це вимагає часу, тож ретельно обміркуйте, коли слід це робити. Герої, звісно, сильніші за звичайних одиниць, але особливо вони дієві в бою проти мітичних істот.
Такі справи. Чудове навчання, і головне, що чудово і прекрасно, що це все озвучили діло. Так, грати компа... Ой, господи, кампанія Нова Атлантида. У нас перша місія. Пролог Крон спостерігає. Я не знаю, що титанічно обрати. Давайте оберемо титанічну. Спробуємо пройти на титанічній. Якщо ні, то я оберу знову ж таки високу. Якщо в мене не вийде.
Не забувайте, до речі, підписуватись на канал, ставити вподобаєчки і все таке інше. У мене весь час збивається налаштування звуку, я не знаю, мене в минулих відео взагалі не було чудно, а ви ніхто навіть не написали про це. Аж сумненько стало через це.
Зайняті відновленням, чи не так? Як безглуздо думати, що вони у безпеці. Вважати, що зачинення брами означає кінець усього. Забути, що я досі тут. Що ж, це так властиво людям бути забудькуватими. Навіть їхні боги такі ж. Зевс забув про всіх, кого замкнув у Тартарі. Прийшов час нам нагадати йому про це. Іди, роби, що я тобі сказав. Звільни шлях титанам.
Що?
Що, каже? Так, ми вже дивилися. Давайте. Так, меню. А, все? Це типу. А, це типу заставка була, господи. Наступний сценарій. Я вже думав, я пройшов. Це пролог лише був. Ну, давайте розпочати. Ми почнемо грати чи ні? Уцілілі мешканці Атлантиди намагаються відновити свою... свою шоковану Атлантиду. Я так розумію, я не встиг прочитати.
Ми не можемо лишатися тут. Нам бракує деревини, щоб збудувати укриття або розпалити багаття для захисту від холоду. Посіви тут не будуть рости, а місцеві дикуни стають усе нахабнішими.
Боги забули про нас! Краще би ми потонули разом із Атлантидою, ніж прийшли сюди. Нам треба забиратися звідси.
Що тут діється? Зено, я ж сказав тобі простежити, щоб усі були зайняті роботою.
Усе гаразд, сержанте, він має рацію, ми мусимо йти звідси.
Як, Кріосе? У нас немає кораблів і ніхто не знайшов кращої місцини поблизу.
Минулої ночі уві сні боги показали мені покинутий храм. Вони мовили, що він наш ключ для полишення цього місця. Ми повинні знайти його.
Так.
Yuj ma esh ma esh lost. Mak yuj mak.
Bureg. Skopos.
Що у нас тут?
Herjos. Vayen.
Ти на ягоди, ти на охоту, ти
Bureg. Shves. Herjos. Yuji.
на дерево.
Mos intem.
Пам-пам-парам-пам-пам. Що у нас тут з людей? Випускаємо війська.
Bureg.
Skopos. Skopos. Burek. Yuj esh ma yuj ma yuj ma yuji. Yuji esh ep yuj esh yuji. Burek. Yuji. Skopos.
Зараз на нас будуть починати нападати, я так пам'ятаю.
Ma esh yuj esh lost.
Юші.
Yuji ma yuj esh lost.
Це не дуже приємно.
Skopo. Diat.
Бурек. Юш. Еш. Ма. Ос. Юші.
Burek yuji.
Чортові вовки.
Skop esh yuj yuji. E porofras. Yuji yuji. Burek. Tilis moke.
Бийте вовків.
Yuji ma yuj esh yuji.
Вовки, стережіться!
Esh lost.
Ага.
Місцева деревина не годиться для будівництва кораблів. Ми тут застрягли.
Yuji. Skopos yuj ma esh lost. Ma yuj esh lost.
Yuji.
Так.
Eked. Eked.
Burek ma yuji yuji ep esh mak. Burek yuj esh yuji.
Місцева деревина не годиться, каже.
Skop mak.
Чого це вона не годиться?
Yuji mak.
Нам згодиться все, я думаю.
Burek yuj esh lost. Skopos. Burek yuj tilis moke.
Also Yuji.
А, що у нас не вистачає?
Diat.
Дикуни! Зупиніть їх!
Osto.
Burek. E porofras.
Bureg. U Eshlost.
Ми повинні знайти храм з мого сну. Я впевнений, це нам допоможе.
Yuji. Skopos. Schwest.
Дістали.
Terjos.
А,
Schwest.
Skopos ma yuji.
Herjos.
військовий барак. А це що? Економічна якась гільдія. Ну, давай побудуємо.
Eked.
Bureg. Osto. Mos Intel.
Yuji ma yuji. Skopos esh lost.
Skopos. Osto.
Burek mak. Tilis moke. Skop yuji. Yuji yuji.
Чудово, нападають з усіх сторін.
Burek mak. Yuji. Esh lost. Diat. Skopos. Eked.
Це у нас тут покращення.
Skopos.
Burek esh ma yuji. Skopos yuji ma yuj esh lost.
Bureg.
Burek mak. Skopos esh lost.
Mak.
Та блін, що це так заїдає клавішу?
Yuji. Yuji.
Skop. Eschlost. Vian.
Yuji. Eked.
Burek. Esh lost. Skopos. Yuji. Yuji. Skop. Mak. Eporofras.
Herjos. Bure. Os. Osto. Herjo. Yuji.
Ну, зайдіть.
Herjos. Mak. Yuji. Oso.
Yuji.
Yuji. Aked.
Burek. Diat.
Burek. Vian.
Skopos. Schwest. Herjos. Yuji. Schwest.
Burek. Voliard.
Burek. Skopos. Yuji. Ma. Yuji. Mak.
Burek. Oso.
Кріос забезпечив нас вогняним сифоном.
Schwest.
Чудово, вогняний сифон, це прям прекрасно. Що ми тут можемо покращити? Є. Це, о, це що?
Mak. Skopos. Mos inter Eschlost. Vian.
Skopos.
Skopos. Aked.
Yuji. Gilis Moke.
Herjos. Schwest.
Skopos. Vayen.
Yuji.
Yushi.
Burek. Yuji. Ma. Yuji. Oso. Esh. Yuji.
Да, відчепіться від мене, а?
Burek. Skopos. Yuji. Yuji. Burek. Eporo. Gilis Moke. Skopos. Yuji. Burek. Esh Yuji.
Mak. Mos intum.
Eked.
Burek. Yushi.
Herjos. Eked.
Skopos. Eschlost.
Куди побігли?
Bureg. Yuji. Ma. Esh. Yuji. Osto. Yuji.
Тут зараз.
Bureg. Schwest. Skopos. Schwest.
Burek. Yuji.
Yuji. Diat. Eked.
Skop ma Eschlost. Burek. Skopos.
Herjo. Yuji. Schwest. Bureg.
Skopos.
Можна кузню побудувати.
Eked. Diat. Burek. Yuji. Schwest. Schwest.
Skopos. Schwest. Yuji. Diat.
Yuji.
Yushi.
Bureg. Osto. Mak. Yuji. Eschlost. Mak. Eshlo. Yuji. Mak. Osto. Schwest.
Skopos. Schwest.
Herjo. Mak. Yushi. Eschlost.
Yuji. Mak. Mos intum. Herjos.
Schwest. Skopos. Schwest.
Bureg. Telas Make.
Кріос забезпечив нас вогняним сифоном.
Ще один сифон, чудово.
Herjo. Yushi.
Ну, наче я поки що справляюся, але щось мені...
Yuji. Oso. Mos into Bureg. Herjo. Yuji. Schwest. Skopos. Herjos.
Yuji.
Ринок ми не можемо будувати.
Bureg. Schwest.
Bureg. Eporofras.
Yuji. Mak.
Skopos. Eschlost. Yushi. Ost. Eschlo. Yushi. Eschlost. Os. Yushi. Eschlost. Yushi.
Herjos. Vayen. Bureg. Schwest. Skopos. Vayen.
Skopos. Diat. Bureg. Vian.
Skop. Mak. Esh. Mak. Eschlo. Yushi. Esh. Mak. Yushi. Voliard.
Herjos. Eked. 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 Eshlo. Oso. Eked. Skopos. Eked.
Skopos. Herjo. Eschlost. Yushi.
Skop ma Yuji ma Eschlost.
Skopos. Yushi. Telas Make. Eporofras. Yushi.
Б'ємо цих негідників сраних.
Herjos.
Yuji ma.
Yushi. Ost. Esh. Yushi. Os. Eschlost. Telas Make.
Burek. Skopos Yuji. Yuji. Yuji.
Bureg. Eporofras.
Burek.
Так, відбилися тут.
Skop. Esh lost.
Yuji. Eked.
Yuji.
Yuji.
Herjo. Yushi. Os. Esh. Mak. Yushi. Osto. Yushi. Eshlost. Yushi. Osto. Eshlost.
Так, а тут у нас безліч, так?
Mak. Eshlost. Osto. Mak.
А, їжі і всякого такого.
Yushi.
Можемо десь ще один міський центр побудувати. Я би, знаєте, його от побудував.
Eked.
Bureg. Osto.
Burek. Ma. Yuji. Esh lost. Yuji. Esh ma. Yuji.
Skopos. Poliat.
Skopo. Esh lo. Ma. Yuji. Esh lost. E poro fras. Yuji. Ma. Esh lost.
Yushi. Yushi. Herjos. Yushi. Yushi.
Б'ємо ворогів.
Skopos. Yuji.
Skopos. Schwest. Yuji. Bureg. Diat. Skopos. Schwest. Herjos. Schwest.
Herjos.
Чого ви тут стоїте?
Yuji. Schwest. Yuji. Schwest. Diat.
Yuji. Ma. Yuji. Esh lost. Yuji.
Bure. Eshlost. Yushi. Telast Makei.
Кріос забезпечив нас вогняним сифоном.
Ще одним? Чудово.
Yuji. Mos intem. Skopos. Mos intem.
Навіщо я тут побудував міський центр, скажіть мені? Хм.
Bureg.
Так, покращення усюди.
Skopos. Os. Eshlost. Yushi. Osto. Yushi. Mak. Os. Ma. Yushi.
Herr Jos. Mos intem, mos intem.
Herjos os Yuji. Schwest, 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 Schwest.
Bureg. Skopos. Esh lost. Bureg. Yuji.
Burek. Skopos.
Так, ну, в принципі, вони і так же ж не таскають. Я трохи заплутався, що селяни тут і так е, не таскають цей. Так, де? Покращення. Більше тут покращень нема. Блін, трохи незвично просто мені.
Skop Eshlo Yushi.
Це саме той храм із мого бачення.
Esh ma Yuj ma Yuji.
Ми можемо скористатися ним, щоб залишити це місце.
Esh ma.
Burek Ma Eshlost.
Bureg. Esh ma Yuj ma Yuj esh lost. Skopos ma Yuj esh lost.
І у мене тут ще один конник, я хочу в розвідку послати.
Ma Yuji.
Чи не все я тут,
Bureg ma Yuj ma.
може, щось пропускаю?
Skopos.
Чого ви тут стоїте?
Esh lost.
А, я не назначив цей міський центр.
Bureg Yuj ma Yuj ma Yuji. Esh lost mak. Skop Yuj ma Yuj esh ma Yuji. Esh lost mak.
Короче, ніяких секретів тут більше нема, лише дві бази нас атакували.
Esh lost. Yuji ma Yuj esh lost.
І все.
Mak. Yuj esh mak.
Може, десь об- обхідний вхід є?
Yuj ma Yuj esh Yuji. Mak Yuj esh lost. Ma esh ma Yuj ma esh Yuji.
Ну, це, мабуть.
Esh mak esh lost.
Але навіщо він нам потрібен?
Yuji.
А, єдине, що ми будинки більше не можемо будувати.
Herjos.
Навіщось я побудував економічно. Так. В принципі, ми побудували все. Все, що можна було.
Yushi Yushi Yushi. Herjo Mak. Eporofras.
Давайте атакувати ворота.
Poliag. Eshlost. Yushi.
Bureg. Gilis Moke. J.
Yuji. Ma. Yuji. Schloss.
Починається тривога.
Ma. Tilismoke. Skopos. Yuji.
Burek.
Yuji. Burek. E poro fras.
Skopos. Burek. Poliak.
Ну, чого ви не підходите знову?
Yuji. Yuji. Burek. Tilismoke.
Взагалі у нас всі хлопці. Всі проти всяких лучників, я так зрозумів.
Skopos. Yuji. Burek. E poro fras. Skopos. Esh ma.
В принципі, не дуже важко.
Yuji. Ma. Yuji. Ma. Esh lost.
двадцять п'ять хвилин. Більше, мабуть, ми теревенькали. Що?
Herjos.
Зайдіть, е, заведіть п'ятьох громадян.
Кріос забезпечив нас вогняним сифоном.
Osto.
Саме громадян?
Burek. Yush. Os. Eschlost.
Типу людей.
Skopo ma Yuji. Mak.
Yuji. Ma. Yuji.
Herjos. Osto. Ma. Eschlost.
Здолайте дикунів, знайдіть небесний перехід, підготуйте загін, бла-бла-бла. І заведіть п'ятьох громадян у небесний перехід. Саме громадян.
Skopos.
Громадянин.
Herjos.
Ну тут шість, хай буде їх шість, я не знаю.
Eschlost.
Інші у мене чомусь не працюють.
Skopos.
Skopos. Yuji.
Чого тут знову роблять
Esh lost.
Herjos.
Vayen.
військові?
Skopos. Schwest, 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 Schwest.
Все. А це не кінець місії.
Yuji. Esh mak esh lost. Mak.
Виведіть своїх громадян і зведіть міський центр.
Eken.
Ну так, давай. Все, перемогли. Нарешті. Це не було довго, але було чудово. Титанічна ем, У нас складність, меню кампанії. На цьому ми і завершимо нашу персу, першу серію за Атлантів. Трошечки незвично, треба до них звикнути, звісно. Але нічого страшного, я думаю, я звикну. Я всім дякую, хто дивився. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі, бо це дуже допомагає просуванню відео. Не забувайте грати з українським перекладом. Як його знайти, ви можете під, за посиланням під відео є написано, або в модах через пошук вже відео об'я... е, цей розказуємо не раз. Всім дякую, бувайте до наступних серій.